Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему подібність прямокутних трикутників. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Ми вже розглядали ознаки подібності прямокутних трикутників, але давайте їх ще раз згадаємо. Один кут у кожному прямокутному трикутнику прямий, а всі прямі кути рівні. Тому з загальних ознак подібності трикутників випливають такі ознаки подібності прямокутних трикутників. Два прямокутні трикутники подібні, якщо гострий кут одного дорівнює гострому куту другого трикутника. Два прямокутні трикутники подібні, якщо катети одного пропорційні катетам другого трикутника. Два прямокутні трикутники подібні, якщо катет і гіпотенуза одного пропорційні катету і гіпотенузі другого трикутника. Лема. Висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, ділить трикутник на два подібних прямокутних трикутники, кожен з яких подібний даному трикутнику. На рисунку відрізок CD – висота прямокутного трикутника АБЦ. Кут АЦБ дорівнює 90 градусів. Доведемо, що трикутники, які утворилися, подібні між собою, а також даному трикутнику. Перше. У прямокутних трикутників АБЦ і АЦД кут А спільний, тому ці трикутники подібні за гострим кутом. Друге. Аналогічно трикутники АБЦ і СБД мають спільний кут Б, тому вони також подібні за гострим кутом. І по-третє, у трикутників АЦД кут Д 90 градусів і СБД кут Д 90 градусів. Кут А дорівнює куту БЦД, тому ці трикутники також подібні за гострим кутом. Лему доведено. Відрізки АД і ДБ називають проєкціями катетів АС і СБ відповідно на гіпотенузу. Важливу роль у геометрії відіграють теореми про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Нагадаємо, що відрізок або додатне число х називають середнім пропорційним відрізків або додатних чисел а і b, якщо правильно є пропорція а поділене на х дорівнює х поділене на b, або рівнозначній їй рівності. Теорема про властивості середніх пропорційних у прямокутному трикутнику.
У прямокутному трикутнику перше. Висота до гіпотенузи є середнім пропорційним між проєкціями катетів на гіпотенузу. Друге. Катет є середнім пропорційним між гіпотенузою та його проєкцією на гіпотенузу. І третє. Проєкції катетів на гіпотенузу відносяться як квадрати катетів. Давайте поетапно доведемо цю теорему. На рисунку показано, як висота, яку позначено маленькою літерою H, розбиває даний трикутник на два менші прямокутні трикутники, подібні даному і один одному. Це ми щойно довели. В трикутнику АБЦ відрізок AH – це проєкція катета АС на гіпотенузу АБ. Так само відрізок HB – це проєкція катета СБ на гіпотенузу АБ. Оскільки висота H розбиває прямокутний трикутник АБЦ на подібні йому трикутники ACH і CBH, то їхні сторони відповідно пропорційні. А це означає, що відрізок H середній пропорційний відрізків AH і HB, тобто проєкцій катетів на гіпотенузу. Звідси h в квадраті буде дорівнювати добутку цих двох проєкцій. Таким чином ми довели першу частину теореми. Оскільки трикутники ACH і ABC подібні, то їхні сторони пропорційні. Тоді катет АС є середнім пропорційним між гіпотенузою та його проєкцією на гіпотенузу. Звідси АС в квадраті буде дорівнювати добутку гіпотенузи на проєкцію цього катету. Аналогічно, оскільки трикутники BCH і ABC подібні, то їхні сторони пропорційні, тоді катет BC є середнім пропорційним між гіпотенузою та його проєкцією на гіпотенузу, і звідси ми знову бачимо ось цю формулу. Так ми довели другу частину теореми. Давайте позначимо довжини катетів як відрізки А і Б. Прийнято позначати напроти кута А сторона А, а напроти кута Б сторона Б. Гіпотенузу позначимо С, звичайно, напроти кута С. Тоді проєкції катетів позначимо як А і Б з індексом С, а висоту позначимо як H з індексом С, бо ця висота опущена на гіпотенузу С. За доведенням, у прямокутному трикутнику квадрати катетів відповідно дорівнюють добутку гіпотенузи на проєкцію кожного катету.
Можемо скласти пропорцію, звідки отримаємо доведення третьої частини цієї теореми, а саме, що проєкції катетів на гіпотенузу відносяться як квадрати катетів. До речі, якщо ми в цих рівностях замість сторін трикутника і проєкцій катетів підставимо нові позначення, то отримаємо ось такі рівності, які називають метричними співвідношеннями в прямокутному трикутнику. Давайте тепер застосуємо отримані знання на розв'язуванні завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання 1. Знайдіть довжину перпендикуляра КH, опущеного з деякої точки К кола на діаметр АБ, якщо AH дорівнює 3 см і HB дорівнює 12 см. Сполучимо точку К відрізками з точками А і Б. Оскільки кут АКБ вписаний і спирається на діаметр кола, то він прямий. КH – висота прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи. Згідно з теоремою, яку ми сьогодні вивчили, вона є середнім пропорційним відрізків AH і HB, тому ми можемо застосувати ось цю формулу. Підставляємо замість AH і HB їхні значення. 3 помножити на 12 буде 36 квадратних сантиметрів, а квадрат із 36 – це у нас 6 сантиметрів. Задачу розв'язано. Завдання 2. Коло, вписане в рівнобічну трапецію, точкою дотику ділить бічну сторону на відрізки 4 см і 9 см. Знайдіть радіус кола. Якщо точка О – центр вписаного кола, то ОС і ОД – бісектриси кутів С і Д, тобто ділять ці кути на два рівні кути. Оскільки сума кутів С і Д дорівнює 180 градусів, згадуємо властивості трапеції, то кути ОЦД і ОДЦ в сумі дають 90 градусів, тому що кожен з цих кутів половина кута С і Д. Сума кутів трикутника 180 градусів, сума двох кутів 90, тоді ось цей кут буде прямий. Радіус ОК – висота прямокутного трикутника СОД, проведена з вершини прямого кута. Тому ми можемо підставити формулу ОК квадрат дорівнює СК помножене на КД. Тобто підставляємо значення, добуток буде дорівнювати 36, отже, ОК буде дорівнювати 6 см.
Задачу розв'язано. Сподіваюсь, тема для вас сьогодні була зрозумілою. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!